Друзі, салют, рад вітати вас на каналі Relax Time. Сьогодні буде трішки нетипове для мене відео, тому що я вирішив здати мідь. Чому я вирішив здати мідь? Мені потрібні кошти для вкладання в одну справу. Не знаю, наскільки вона буде дієва, наскільки вона вигорить. Тим не менш, мені просто потрібні кошти. Ось бачите, це єдиний мінус нашого депозиту, що я не можу зняти кошти. Точніше, я можу, але я втрачу той відсоток, який я вже мені нарахували. Друзі, перед тим як почати, конкурс. Ви вже бачите, там тисяча триста підписників, я казав, що кожну сотню буде з вами конкурс. Тому, друзі, за будь-який коментар, будь-який поганий, хороший, смайлик, крапочка, ви можете отримати п'ятдесят гривень на карточку. Так, це мало, друзі, з наступних разів буде все більше і більше. Тому ставимо вподобайку і ми погнали. Перший мішок два триста. Другий шість шістсот. Ось вся моя мідяха. Так, в гаражі я нарахував біля дев'яти кілограм. Дивно, я чомусь думав, що буде десять. Можливо, вже мої ваги трішки мене обдурюють. Ціни на зарашній момент двісті-двісті двадцять гривень, трішки мало, звичайно, для мене. Але я хочу чим поскоріше вже її знати і зайнятися тою справою, про яку я вам казав на початку відео. Я не знаю, друзі, чи вона вигорить, чи не вигорить. Я дуже хочу її спробувати, воно вже в мене давно сидить. Е, відео, звичайно, буде згодом, що це буде за справа. Якщо вона піде, то я вам її покажу. Якщо не піде, ну в будь-якому випадку я вам її покажу, щоб ви знали, які плюси, які мінуси цієї справи. Добрий день. Скажіть, будь ласка, мідь по чому у вас? двісті десять. А приймете? Так, друзі, тисяча дев'ятсот гривень. Прийняли в мене її по двісті десять гривень. На жаль, я думав, там буде більше, там було дійсно дев'ять кілограм. Залишився в мене ще ось такий пучок, це, коротше, алюміній. Я думав, що це мідь, тому що структура схожа. Ну, ще в мене є алюміній і мідь в мене є, але її дуже мало. Якщо пів кілограма назбирається, то буде добре, тому що я не все розібрав. Так, друзі, як ви розумієте, наш проект сто кілограм міді ми закриваємо. Чесно кажучи, коли я його починав, я думав, що на моєму шляху буде потраплятися більше міді. На жаль, я помилився. І якщо я би подивився по всіх своїх заначках, я, можливо, би навіть і до одинадцяти кілограмів вийшов, але в мене зараз немає часу, тому що ця тема, якби не то, що вона пропаде, воно просто хочеться як, якомога скоріше її почати розвивати. Ем, мідь я буду далі продовжувати збирати, але вже не так, як в рамках проекту, а чисто так для себе. Тому, друзі, дякую вам велике за перегляд, дякую вам за вподобайки, будь-який коментар, до речі, мені дуже приємно читати, навіть і поганий. Е, як я завжди кажу, якщо коментар поганий, як мінімум, моє відео дивилися і щось там не сподобалося їм. Це таке діло. На кожного є свій покупець, як то кажуть, і свій товар. Я не хочу всім подобатися, я роблю контент, той, який мені подобається, для хобі. Це моє хобі, я хочу його якось розвивати, хочеться щось корисне, цікаве показувати людям. В майбутньому я це буду намагатися робити. Дякую вам, друзі, велике за увагу. До нових зустрічей.